До Дня української державності у Вінниці підняли прапор на Замковій горі. Скільки деревини реалізували у рамках акції «Купуй дрова влітку» у Жмеринському лісгоспі. Експозицію ікон святих покровителів військових представили у краєзнавчому музеї. З нагоди Дня української державності у Вінниці підняли державний прапор. Урочистості провели на Замковій горі. Після підняття державного стяга присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих за Україну. Нагадаємо, День української державності в Україні відзначають другий рік поспіль. Відповідний указ президент Володимир Зеленський підписав двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року.
Єлизавета Попеско прийшла купити паливну деревину у Жмеринське лісництво в рамках акції «Купуй дрова влітку». Каже, отримали з чоловіком пенсію і вирішили придбати кілька складометрів. Обігрівають будинок твердопаливним котлом.
Чого літом? Щоб трошки просохли. Ми вже старші люди, нам треба время <laughs> потрошки возити. А була можливість, перезвонили, є дрова, слава Богу, приїхали.
Для купівлі дров у цьому господарстві потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та написати заяву, каже бухгалтер Поліна Гончар. Але є обмеження щодо обсягу деревини.
На один рік п'ятнадцять метрів кубічних на одну особу.
Після оформлення заяви сім'я Попесків приїжджає до лісу.
Василь Анатолійович, тут два складометра деревини, кладь два метри ширини і метр висоти.
Допоки Василь Попеско завантажує дрова, помічник лісничого В'ячеслав Дзюба оформляє товарно-транспортну накладну.
Тут по штрих-коду можна поліціям робити, і там вся інформація буде по, по даній машині, по даній лісопродукції.
Тут же працівники господарства продовжують заготовляти дрова. На ділянці площею майже чотири гектари провели прохідну рубку, розповідає лісничий Сергій Горбатюк. Проріджують дерева, аби дати змогу їм рости краще. Частину стовбура відрізають як ділову деревину, вона піде на промислові потреби, а ось решту продають населенню метровками. Заготовляти деревину краще навесні та влітку, каже Горбатюк, аби встигла просохнути.
Коефіцієнт корисної дії збільшується вдвічі. І люди самі, допустимо, коли підходить зимовий період, нема такого, будемо казати, ажіотажу.
Ми знаходимося на дровокольній дільниці Жмеринського лісопункту, де проходить виготовлення дров колотих.
Тут люди можуть придбати колоті дрова, розповідає начальник лісопункту Віталій Маєвський. Спершу верстат колоду розрізає на кльоци, а вже потім коле.
Готові працівники лісопункту складають у контейнери.
Розміром метр на метр на два метра. Получається, в одному контейнері два складометра, що дорівнює одна ціла сорок вісім метра кубічних.
Вартість одного складометра колотих дров – тисяча дев'ятсот двадцять сім гривень, каже Маєвський. Просвітницьку акцію «Купуй дрова влітку» у Жмеринському лісництві проводять, аби зменшити кількість замовлень на початку опалювального сезону, розповідає директор філії Олег Петренко, хоча і роблять заготівлю.
Найбільше звернення це на початку опалювального сезону. Це осінній, зимовий період, весняний, літній період іде спад. Але так як запроваджуємо проект «Купуй дрова влітку», ми отримали вже непогані результати. Це збільшення попиту в літній період в порівнянні навіть з минулим роком на, на сьогоднішній день на одинадцять з половиною відсотків.
Продають деревину дуба, граба, ясена, каже Петренко. Вартість кубічного метра неколотих дров – дев'ятсот дев'яносто гривень.
Ціна трішки збільшилася, але не суттєво. Це за рахунок того, що подорожчання паливно-мастильних матеріалів.
Розповідає, загалом з початку року населенню продали двадцять сім з половиною тисяч кубів дров. Лена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Хаб «Луганщина моя». Допомогу від Міжнародної організації з міграції отримує Юрій Поповський.
Три зубні пасти, потім шампунь великий, мило господарче, мило звичайне, туалетний папір, засіб для миття посуду.
Суспільному розповідає, гігієнічні набори у хабі отримує що три місяці.
Нам достатньо, може комусь недостатньо, нам на двоїх достатньо. Так що дякуємо.
Допомогу отримали і подружжя пенсіонерів Ніла та Михайло Дерябкіни. До Вінниці з Попасної, розповідають, приїхали півтора року тому.
Потрібна допомога, особливо пенсіонерам. Дякуємо, нам цього вистачить на півроку.
Представниця Міжнародної організації з міграції Ірина Ластовецька говорить, засоби особистої гігієни тут переселенцям видають вперше.
Це набір на, на родину із трьох осіб. Основним нашим партнером по наданню міжнародної допомоги є Бюро гуманітарної допомоги ЮСЕЙД.
Я не працюю, мій чоловік на війні, я його за рік один раз бачила. Я знімаю квартиру, там нічого немає, все треба купити, тому така допомога потрібна.
За два дні видали триста гігієнічних наборів. Сьогодні попередньо записалися двісті осіб, каже фахівчиня хабу Таїсія Шостаківська. Паралельно переселенці отримують і продукти. Ця допомога від держави.
чотири кілограма борошна, кілограм цукру, півтора кілограма макаронів, дві банки тушонки, каші і олія три літри на одну особу.
Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Пасічник Світлана Колісніченко з села Маянів перевіряє рамки у вуликах, чи є там мед і чи можна його качати. Жінці сімдесят чотири роки. Тож, каже, перед тим, як взятися за роботу, просить у Бога сил, бо здоров'я вже не те.
Господи, благослови мене, дай мені сили, здоров'я, розуму.
Суспільному розповідає, цього сезону це буде перша викачка мед із різнотрав'я.
Тільки чуть не запечатане, значить, він готовий вже, його можна качати. А ну як друга буде? Друга рамочка це поставлена нова була вощинка. І вони вже її заложили і теж вже почали печатувати. Меду є трохи. Єдине, що багато не запечатаного.
Через спеку бджоли неспокійні, тож поки бере чотири рамки з медом, решту, каже, перевірить увечері.
Трошки треба їх димком, бо вони скажені, жарко дуже. Якщо їх не візьмеш димком, то вони візьмуть тебе.
Далі сам процес викачки. Він, розповідає Світлана Колісніченко, не менш копіткий.
Треба зрізати її. О, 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 оце, це запечатане. Називається забрус. Його треба зняти. Якщо ми його не знімемо, то воно не може викрутити. Цю будемо ставити.
Меду цьогоріч у порівнянні з минулим роком менше. Холодна та дощова погода навесні виявилася несприятливою для бджільництва, каже Світлана Вікторівна.
Морози були, а то було холодно, виходить, то було холодно. А то потім жарко, акація та цвіте, але вона не може зацвісти так, як треба. Вона горить, значить, немає того медозбору, який вони, нектар, що вони беруть. Його не буде, і меду не буде стільки.
Бджолярством, каже Світлана Колісніченко, займатися не планувала. Це було хобі чоловіка. Він пасіку створив дві тисячі третього. Сім років тому її Володимира не стало. Із тридцяти вуликів, які дісталися Світлані Вікторівні у спадок, собі залишила п'ятнадцять. Бо одній, каже, на пасіці працювати важко.
І плакала перший рік, і що тільки, ну, е, поки я навчилася, але люди добрі, не всі злецькі люди добрі, підказали одне, підказали, друге підказали. І все. І так, якщо хочеш навчитися, то обов'язково навчися. Не будеш любити бджоли, будеш, побачиш, що бджола летить, і ти будеш <laughs> в кінці городу, то ти, їх, то ти не будеш ніколи пчеловодом.
Мед не продає, це каже дітям та онукам. Має Світлана Колісніченко і троє правнуків. Також мед із власної пасіки роздає сусідам та передає на армію. Качає мед не для заробітку, а для душі. Нині, як і колись чоловік, переймається, хто ж продовжить їхню справу.
У мене було город, кухня, оце в мене було, а, а бджоли я не дивилася, це він займався цим. О, ну він завжди, як, тоді як заболів, ти каже, Нічого не боюся, вмерти не боюся. Ну на кого я покину бджоли? <laughs> Вже тепер я думаю, на кого я покину. <laughs>
Мед, який викачала сьогодні бабуся, віддала знімальній групі Суспільного. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Ікони святих, які є покровителями війська, представили у виставковій залі краєзнавчого музею. В експозиції двадцять п'ять образів Східного Поділля вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, п'ять ікон сучасних художників, розповіла Суспільному музейниця Світлана Шароварська. Приурочили виставку до тисяча тридцять п'ятої річниці хрещення Русі України.
Тут ікони тих святих, до яких молилися і моляться зараз українці. Це святі воїни Михаїл, Юрій, Іван Воїн. Ну і, звичайно, святий Миколай, святий Устиніан, які є покровителями дітей.
Здивована такою кількістю ікон, все таке старовинне, це наче доторкнутися до якоїсь давнішньої історії. Мені дуже сподобались ці ікони, особливо Богородиця, так як мама, я завжди часто звертаюся, коли молюся за своїх діток.
Вхід на виставку платний, вартість квитка п'ятдесят гривень. Виставка ікон під назвою «Святі покровителі України» у краєзнавчому музеї триватиме до двадцятого серпня.
П'ятнадцятирічна Єва Буженко з Тульчина готується до чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств М М А серед молоді. Суспільному розповідає, на цих змаганнях разом зі ще сімома спортсменами представлятиме Вінниччину у складі національної збірної. Виступатиме у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів.
Ще коли я тренувалася в Польщі, то провела два тижні спарингів, приїхала до України і почала робити там техніку і роблення ваги. Я вже є на, на цей час віце-чемпіонкою світу і дуже настроєна на перше місце і дуже хочу виграти.
Вінниччину на чемпіонаті світу представлятимуть вихованці спортивних клубів з Тульчина, Чечельника та Хмільника, розповів Суспільному керівник обласної федерації зі змішаних єдиноборств М М А Володимир Соляр.
Спортсмени тренувалися по своїх клубах, в себе на місцях. Команда досить настроєна на позитивний результат, адже три роки поспіль збірна України ставала чемпіонами світу. Я думаю, цей рік ми також докладемо чимало зусиль, щоб четверте доказати всім, що Україна найсильніша.
На чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств М М А серед молоді виступатиме вперше, каже тринадцятирічний Роман Грабчак. Його вагова категорія тридцять один кілограм. Налаштований на перемогу, має здолати сім суперників.
Тренуюся, ганяю вес. Тренуюся кожен день. Трошки страшно, адреналін, трошки боюся.
Але настроюсь на побіду, на перше місце.
До цих змагань його спортсмени готуються у посиленому режимі, відпрацьовують техніку та витривалість, каже тренер спортивного клубу з Хмільника Сергій Городівський.
Цілий рік ми акцентували на борцовські техніки, бо сильні команди, така як Сполучені Штати Америки, вони привозять в основному греплерів, вольників, більше борців. І, відповідно, акцентували дуже багато на, теж на фізо, на фізичні виносливість спортсменів і на фізичну кондицію теж.
Для сімнадцятирічної Анастасії Городівської зі спортивного клубу «Боєць» Хмільник – це вже четвертий чемпіонат світу. Виступатиме у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми, проведе сім сутичок.
Наразі я треную в більшості боротьбу і, ну, зробила висновки з попередніх змагань. Більше фізичних навантажень почала робити, так як я бачила, що мені не вистачає фізичної сили саме. І думаю, що це мені допоможе забрати золото.
За словами Володимира Соляра, чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств М М А серед молоді проходитиме в Абу-Дабі з другого по п'яте серпня. Заявки на участь подали майже сімсот спортсменів із п'ятдесяти країн світу. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча п'ятсот сімдесят шість прізвищ.